Так що, друзі, отака історія, але історія не моя. Попросили знайомі, срочно не може розпороситися свиноматка. Таз вузький, високий. Ну, одне витягли, правда, проблематично витягували, обірвали челюсть нижню, але витягли. А друге крючечком також витягли. Так що працюємо і підтримуємо один одного, тому що по-іншому ніяк. Так що Танюшка Володьки Косова подзвонила, каже, мамки проблема, зараз свинка тужиться, спостерігаємося і будемо більш за все, що знову допомагати. Що ви, босота? А? Скоро підете на вільні хліба. Понятно? Каштанка, вже треба їх забирати. Бо це діло не буде. Бо це діло не буде, Ландрасевичі, га? Ландрасевичі. Ландрасевичі. Так, вечеря. Вечеря. Девочки хекають. Чекаємо порос. Там девочки гуляють. Так що так. Ну, це хлопчики і девочки. Любанька, порядок? Порядок. А, ці ось у них тут весна. Гульба. Що краще тримати, кабанчика чи свинку? Звісно, кабанчика. Тому що кабанчик спокійніший. А що ви хочете, щоб було більше сала чи м'яса? М'ясо, звісно. Ну тоді тримайте свинку. Правильно? Так що, друзі, якось так. Так що всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ух, маємо ще один вечір. Зараз чекаємо на опорос. Сьогодні в мене була така ситуація. Позвонила мені одна моя знайома і мотнулися ми, допомогли розродити свинку. От, Танюшка Володьки Косо подзвонила, до мамки поїхав. От, і начебто розпоросив. Тройку поросят витягли. Одне витягли, звісно, трошечки печально. От, тому що прийшлося крючком. Ну, але саме головне, що розпоросили. Так що головне в цій ситуації, якщо тримати домашнє господарство, це спостерігати, як себе ведуть свинки. І вже бувають такі моменти, коли молоко появляється, вже до, ну, такий період часу, там більше 4, 5, 6 годин, активно аж вже тече з сосків, то треба вже задумуватися і в ці моменти треба просто спостерігатися, як себе веде свинка. Тому що, можливо, треба і допомогти. Так що, друзі, ну а я ще що? Патрона вигулюю, да? Патрон? І ось взяв я фрези. Нема в мене сьогодні оператора. Назар десь там займається своїми ділами. Що я зробив?
Розірвав я колесо старе. От, задок поки не міняв, але замовив і на задок нові колеса, але, звісно, якості такої, як оці колеса Bridgestone. От, вони старі, порепані вже, але ще ходять. Так що перезуємо. Я просто зняв два передніх, відвіз і потім відвеземо ці, бо вони не наскільки цьому трактору, скільки ніколи не знімалися, прикипіли до дисків. Так що зараз буду ставити два коліщатки і взяв з собою фрези. Бо вчора мені що сказали? Сказали мені. А що мені вчора сказали? Да, написали в коментарі, каже Шелудько, якщо ви будете так орати городи людям, то понятно, що у вас не буде клієнтів. Я кажу, йолки-палки, у мене клієнтів було все життя більше, ніж достатньо. Але на даний момент я просто не ходжу по городах і робота доволі нелегка. І вчора також я, коли Назарчику спахав, і ще вчора по темному я їздив, учив теж свого знайомого на мотоблокі, але на шестисильному. Ну, попросила людину. Так що ось у нас лише стоїть фреза. І ось що ми робимо. Я хожу десь 20 сантиметрів, але воно все одно розбиває нижче. О, тобто десь 20 сантиметрів, 25, от іде фрезовка. Якщо на всю фрезу, це більше 30. О, ну, десь 25 у нас виходить оранка, тобто посадити картоплю доволі непогано. Тобто я рахую, це нормально. Я таким методом вже займаюся і саджу картоплю на протязі 19 років своїм старим отим мотоблоком. Так що, в принципі, я своєю роботою задоволений. І кількість. Що мамка казала за оранку?
Всі довольні, і сусіди питали, скільки коштує і коли ти приїдеш.
Ще? Ні, я не приїду.
Я сказав, що ти не приїдеш і ніскільки не коштує.
Да, так що Шелудько вибрав города, сказали, що погано. Ти вже посадив картоплю?
Да.
Не приходилось з лопатою накопати далі? М'якенько, класненько.
Угу.
О, так що Шелудько й собі все садив, правда, не накопав лопатою. Воно моя теща, бачите, поливає. Щось вже поливає. Поки сонце високо, поки й поливає. Так що отак. О, там ми також посадили, поки нічого не робимо. Скоро ще там попросив мене сусід, треба буде посадити картоплю. Дядь Сережа, ну не можу їм відмовити. Так що кажу, зроблю колеса і заділаємо це все діло. Так що колеса зробили. От, зараз буду їх надівати. От, а й трошки розкажу про куботу, бо також мене людина зустрів, розмовляємо в Березані, каже, бачу, у тебе трактор такий є, то в тебе саморобний. Я кажу, да ні, це не саморобний, це ось значок, бачите, який. Японська кубота, старенький, 77-го году випуску, кажись. О, там щось по дискам дивилися в мене спеціалісти. О, точно не скажу. Ну, коротше, не важно. Ну, старий як двері, але вже трактор передок. Бачите, такий, як у 66-го похожий, да? Я навіть не знаю, ну, з такими, да?
От, тобі ж, що в нас ще є? Блокировка заднього моста є. От, ну, понятно, передок не блокується, гребеться те колесо, якому легше. От, вага в нього там щось 300 з лишнім кілограм. От, є, треба ще резиночку, ось, бачите, резиночка теж від старості, треба або хоча б замотати. От, вал отбора мощності, повишені, понижені, передній міст, блокировка задніх коліс і навіть є там ручник. О, це двохциліндровий дизельок, водяне охолодження, все як має бути, антифрізик залитий. От такий красотун. Навіску ми вже зробили самі. Трьохточку зробили, так як ним, в принципі, тільки тягаю прицепа, сажу картоплю, підгортаю і копаю. Так що так. Так що скільки людей, скільки думок, але я рахую, що ситуація такова. Кожна людина як хоче, так і смикає. А ще скажу одне, колись казала мені одна жінка, що під картоплю і під городину можна і не орати. Можна просто зворушити сапкою, кинуть картоплину і загорнути, і все буде добре. Напишіть, це правильно чи ні. А я кажу, що так. Якби був чистий город, ну якби ми гною не перебивали, то можна було просто картоплю розложити по рядочку, по нитки і просто пригорнути її дисками. І все, хай собі росте. А те, що там до води хтось там буває, як зариплять, то як буває, знаю також навіть тут у Березані, от орають города, ой, мені треба поглибше, ну поглибше, ну тракторист заглибив, влупив і оттуда глину підняв, викинув її всю наверх, а все родюче це прикопав. Ну, якось так. Не знаю, правильно це чи ні, але напишіть свої думки. Я думаю, нас дивляться деякі аграрії, я в цьому ділі не спеціаліст, але рахую, що від того, що глибше переорати, це можливо тільки для коренеплодів, для таких як морква, там буряки. Тоді треба глибока оранка, тому що треба спушити землю, щоб воно лізло в землю. Ну, от якось так. Ну, а я більше віддаю перевагу фрезі. Хоч восени ми переорали город тут, на цьому маленькому городі я розкидав гній, воно за зиму вляглося і перебив фрезою. А на тому городі там було трохи, де ячмінь був, ми переорали весною трактором, і я вже просто по оранці, ну, пройшовся фрезою, розгорнув боріночки, ну от якось так. Так що, друзяки, зараз буду ставити колеса, знову тракторець наш буде на мазі. О, саме головне, що колесо вже в нас ціле переднє, а задочок також купив, перезую трішечки пізніше. Так що такий у нас вечір, трошечки попрацювали, трошечки помоталися. От завтра заженемо ще одну машинку на ремонт. Також їздив до Романа і Оксана Тюбко, подивився, як там відбуваються у нас моменти по ремонту автомобілів.
Ну, тобто все нормально, оплатив деякі запчастини, розрахувався і шиномонтажом з нашими хлопцями, теж магазин Віанор, тобто за запчастини, і проплатив ремонт сьогодні на сервіс бус. Трошки попрацював. Ну, а також мотнувся на нову пошту, отримав беушну резину від АВП Шина, а також отримав від свого підписника павербанки. Так що якось так. Так що я вам всім дякую. А, і отримали радіатори на засоби РЕБ. Так що, друзі, якось так. От. Сонечко сьогодні, звісно, смандьорить. 27,5 ось було. От, не знаю, як у вас, а ну напишіть, як у вас. Так що зараз ставимо коліщатка. І, в принципі, трактор у повній бойовій готовності. Ну, а мене чекає сьогодні ще така нічка. От, треба ходити, дежурити. Так що людині допоміг розпоросити. Тепер буду спостерігатися за своїми. Жарко, і свинка себе веде доволі нехорошо. Літні опороси, звісно, не дуже є добре. Ну, але саме головне, що це не вдень, а буде, дасть Бог, вночі, і їм буде трошечки легше. Чим більша свиня, тим їй важче. Так що спостерігайте за своїми домашніми питомцями, спостерігайтеся і приймайте рішення, тому що тваринкам також треба допомагати. А ті, хто кажуть, що раніше такого не було, ну раніше ми цим конкретно самі і не займалися. І все життя міняється. І генетика, і ми хочемо таких і таких показників. Так що якось так. Так що без нас не туди, не сюди тваринки. Ми за них відповідаємо. Так що на цьому буде все. Таке коротке відео. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а також продовжуємо збирати на автомобіль для 43-ї бригади. От, на бусик. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Бажаю міцного! Ми, бійці 43-ї артилерійської бригади, звертаємося до Шелудька Сергія та його підписників у допомозі нам придбання автомобіля в наш підрозділ для виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!